Після усіх цих подій Бог випробовував Авраама. Він сказав йому: «Авраме». Той відповів: «Ось я». Тоді Господь звелів: «Візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісака, і йди в землю Морія, та принеси там його у всепалення на одній із гір, яку я тобі покажу». Вставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, взяв з собою двох слуг і свого сина Ісака, нарубав дров на всепалення і пішов до місця, на яке йому вказав Бог. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека. Тому Авраам сказав своїм слугам: «Залишайтеся тут з ослом, а ми з хлопцем підемо он туди. Поклонимось Богові і повернемось до вас». Тож узяв Авраам дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісака. Сам же взяв у руки вогонь та ножа, і пішли обидва разом. Йдучи, Ісак заговорив до свого батька: «Батьку мій». Той відповів: «Я слухаю, мій сину». Ісак запитав: «Ось вогонь і дрова, а де ж ягня для всепалення?» Авраам відповів: «Бог знайде собі ягня на всепалення, мій сину». Так, йдучи разом далі, вони прийшли на місце, вказане Богом. І збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісака, поклав йому його на дрова жертовника. Після цього Авраам простягнув свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: «Авраме, Авраме!» Той відповів: «Ось я». «Не піднімай руки твоєї на хлопця, промовив ангел, не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. І дав Авраам тому місцю назву «Господь бачить», що й до сьогодні говориться, на горі було видно Господа. Благодать Господа Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, у світовій літературі широко відома розповідь про те, як Бог закликав Авраама принести в жертву свого сина Ісака. Це одна з тих історій, яка настільки унікальна, що захоплює уяву людей усі віки. Як писав один коментатор Біблії, поки люди живуть на світі, вони будуть звертатися до цієї історії з неослабним інтересом. Багато людей ставлять собі такі питання, коли чують цей текст вперше. Як Бог міг наказати Аврааму принести в жертву свого сина? Або який Бог буде просити когось пожертвувати своїм сином? Я сподіваюся відповісти на ці запитання в проповіді, і спочатку ми розглянемо контекст, що було з Авраамом до цього. Отже, коли Авраамові було сімдесят п'ять років, Бог пообіцяв, що зробить з нього великий народ. Цю обіцянку Господь повторював і доповнював кілька разів протягом наступних років. Але всі ці роки Авраам мав лише одного сина на ім'я Ізмаїл від єгипетської служниці. А його сім'я ставала все меншою і меншою. Бо спочатку помер його батько, а далі його покинув племінник на ім'я Лот зі своєю родиною. Коли Аврааму було під сто років, Бог знову з'явився і пообіцяв Аврааму сина від його дружини Сари. На той час Авраам уже був давно неспроможний для народження дітей, як і Сара, яка була безплідною все своє життя. Однак Авраам повірив Богу, і незабаром сталося диво. Дійсно народився син. І вони не випадково назвали сина Ісаком, що з єврейської перекладається як сміх. Бо він народився, коли батьку було сто років, а мамі дев'яносто. Сміх. Бог конкретно підтвердив Ісака як виконання обітниці, виконання своїх обіцянок. В книзі Буття, в сімнадцятому розділі, написано про нього так. «Я укладу з ним мій заповіт, заповіт вічний, і з його нащадками після нього». Саме тому уся надія батька Авраама, що Бог виконає свою обіцянку зробити його великим народом, була пов'язана з сином Ісаком. Все йшло добре, і раптом одного дня мирний світ Авраама був зруйнований. Бог знову явився Аврааму і наказав принести в жертву Ісака. В цій історії, якщо так її розглянути детально, ми бачимо три складові. Випробування Авраама, друга частина – це смирення сина Ісака, і третя – Божа заміна, коли замість Ісака в жертву приноситься баран. І саме так ми зрозуміємо цей непростий текст. По-перше, давайте подивимося на випробування Авраама. Без сумніву, Авраам прийшов через глибоку перевірку з боку Бога. Бог хотів перевірити щирість віри Авраама. Це було не так, як спокушає сатана. Бо ми знаємо, що спокуси лукавого мають за мету привести людину до падіння. А Бог випробовує, щоб показати віру та відданість Авраама. Бог дав це випробування Аврааму, щоб побачити, чи він буде послідовний і чи він буде виконувати його вказівки. Він каже йому: візьми твого сина, єдиного, якого ти любиш, Ісака, і піди в землю Морія та принеси йому там усепалення на одній з гір, які я тобі покажу. Бог знав, яке це нестерпне випробування. Зверніть увагу на формулювання у вірші другому. Візьми свого єдиного сина Ісака, якого ти любиш. Не говориться, візьми сина, він би тоді, можливо, взяв би Ізмаїла, да? Якого ти любиш. Десять разів у нашому тексті вживається слово «син», щоб вказати на величезну і страшну жертву, яку вимагає Бог. Цей наказ, я думаю, без сумніву, здався Аврааму суперечливим. Зрештою, Ісак був сином, якого Бог пообіцяв йому. Усі надії були зосереджені на ньому, і як тепер його принести в жертву? Можливо, Ісак став занадто дорогим Аврааму. Чи він почав займати місце Бога в мисленні отця народів, цього патріарха? Ми не можемо бути впевнені в цьому до кінця, але якби це було так, то це б мало б нагадати нам про багато речей, які стають у нашому житті ціннішими за Господа Бога. І це правда, що багато речей, які мають бути на своїх місцях, саме займають почесне і головне місце на троні нашого серця. Зверніть увагу, що Авраам у цьому тексті не сперечається з Богом. Можна згадати інші випадки, коли Авраам саме сперечався з Богом, наприклад, щоб врятувати недалеке від нього місце на ім'я Содом. Він сперечався за кілька праведних людей, які були, щоб Бог врятував це місце. Він казав: ні, Боже, врятуй, будь ласка, цих людей і це місце. Але тут Авраам не говорить ні слова. Історія продовжується так. Рано вранці, вставши, Авраам осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг і свого сина, нарубав дров на всепалення і пішов на місце, яке йому вказав Бог. Що відбувається в голові Авраама? Чому він міг так швидко і щиро послухатися Бога? На мою думку, було лише два шляхи.
Авраам міг зробити висновок, перший висновок, що Бог був непостійним, коливається від одного плану до іншого. Та це не був досвід Авраама щодо Бога. Довге очікування сина, слухайте, сто років сина чекати, да? Навчило його багато чого розумного про Господа Бога, навчило його кращого. Авраам, і це вже другий висновок можливий, скоріше за все думав так, що хоча він, будучи обмеженою грішною людиною, не міг все зрозуміти і прийняти, все ж можна довіряти Богу, тому що Бог має певні плани, які він розкриє у свій час. Це було важче з двох рішень, але духовний досвід Авраама вів саме у цьому напрямку. Авраам діяв відповідно до свого знання про Бога. Він довіряв йому, дійшовши висновком, що якими б не були Божі цілі в цій ситуації, Бог був його другом. Він не схожий на цього уявного божка у мисленні багатьох людей, який сидить на хмаринці, і коли людина робить щось не так, він її карає блискавкою з неба. Бог був його другом. Ми, кожен із нас, не отримуємо словесних наказів від Бога, як Авраам їх отримав. Однак бувають моменти, коли в нашому житті все йде не так. У будь-якому випадку ми завжди повинні довіряти Богу. Богу можна довіряти, навіть якщо ми не розуміємо, що Він робить. Ми повинні вірити Йому і йти в покорі Його Слову. Біблія не говорить, про що думав Авраам, коли він, Ісак і слуги пішли до гори Морія. У вірші четвертому і п'ятому сказано: на третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека. Авраам сказав своїм слугам: залишайтесь тут з ослом, а ми з хлопцем підемо он туди, поклонимося Богу і повернемось до вас. Цікаво, що Авраам прямо говорить: ми повернемось. Авраам мав намір принести в жертву Ісака, як наказав йому Бог, але також він був чомусь упевнений, що це не буде кінцем, не буде кінцем його сина. Євреям в одинадцятому розділі, сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш, є така історія. Безім'яний для нас автор післання до євреїв у Слові Божому говорить про певні мотиви і про те, що відбувалося в голові е, у житті самого патріарха Авраама. Що там написано?
Авраам, будучи випробований, вірою привів Ісака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина, йому було сказано, що в Ісакові назветься твій нащадок. Оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз. Що говорить цей текст? Про що він говорить нам? Цілком можливо, що Авраам міркував, що побачить диво. Для нього Бог товариш, це ми вже говорили сьогодні, і друге, для нього Бог не брехун. Він не може помилитися. Бог сказав, що його син буде тим, через кого він виконає свої обіцянки. Отже, син повинен жити, інакше Бог буде брехуном. І все ж зараз Господь наказує принести сина в жертву. Тут по-людськи є протиріччя. Але в Богові, ми знаємо, немає протиріч. У Бога є сила і мудрість. Оскільки у Богі немає протиріч, є лише одна відповідь, яку розум може осягнути. Бог збирається здійснити чудо, як через яке він прославиться і через яке зміцниться вірі Авраама, тобто воскресити Ісака з мертвих. Бог є творцем життя. Для Бога, який створив Всесвіт, включаючи перших людей, було б незначною справою повернути життя в мертве тіло. І ми знаємо, як він доводить це на Пасху, коли повертає до життя свого Сина Ісуса Христа. Отже, єдиний і логічний висновок полягає в тому, що Бог воскресить Ісака з мертвих. У вірші шостому сказано: «Тож узяв Авраам дрова для всепалення і поклав на нього свого сина. Сам же узяв вогонь та ножа, і пішли обидва разом». Ймовірно, вони не зайшли далеко, коли Ісак запитав у батька: «Ось дрова, ось вогонь, а де ж ягня для всепалення?» Це питання, мабуть, пронизало Авраамове серце. Але він відповідає сину: Бог знайде собі ягня на всепалення, мій синок. Це перша частина. По-друге, давайте подивимося на смирення Ісака. Авраам та Ісак прийшли на місце, вказане Богом. І збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісака, поклав його на дрова жертовника. Тут вражає покора Ісака. Здається, наче він добровільно дозволив себе зв'язати і покласти на вівтар. Це одна з причин, чому я не думаю, що Ісак був маленьким хлопчиком, як зазвичай зображується на іконах.
Незважаючи на те, що слово «хлопець» використовується для опису Ісака у віршах п'ятому та дванадцятому, це єврейське слово також може стосуватися молодого чоловіка. Буття двадцять три, це наступний розділ після нашого тексту, говориться, що мати Ісака Сара померла у віці сто двадцять сім років. На цей момент Ісаку мало бути тридцять сім років. Тож можна зробити висновок, що ця історія на горі Морія сталася з Ісаком, коли йому було більше двадцяти років, а може й тридцяти. Крім того, хлопчик вряд ли ще міг понести на собі необхідну кількість дров для жертвоприношення. І деякі богослови вважають, що цілком можливо Ісаку було стільки ж років, як Ісусу Христу під час розп'яття. тридцять три. Смирення не сильно притаманне людям. Усім, але дітям особливо. Смирення – це чеснота, яка з'являється в більш дорослому віці в результаті особистого ходження під Богом. І ми бачимо це смирення у Ісака, тому що він спокійно дозволяє зробити з ним, принести його в жертву. Він не сперечається і не тікає. Це дуже дивна річ – довіряти Богу до самого кінця, навіть якщо ти не розумієш його планів. Але врешті-решт це і є наша християнська віра. Можете собі на хвилинку уявити, коли учні, апостоли повертаються з Голгофи, повертаються після смерті свого учителя, якого вони визнали Сином Божим. Я думаю, що їхній досвід можна резюмувати наступним чином. Люди начебто говорять одне одному: я не знаю, як оце, як оце. Бог може повернути в якесь благословення. Бог, Бог, Бог може повернути в щось краще. Тільки що над ним знущалися негідники, він помер, ми це все бачили. І як Бог може з цього зробити щось добре? Але ми далі знаємо історію через три дні, коли дійсно з цього починається християнська віра. І ми живі свідки цього. Да? Дещо схоже це смирення, яке мав Ісус Христос, воно зображено сьогодні в історії Ісака. Ісак не починає хитрувати, утікати, але він смиряється і довіряє також Богу.
По-третє, подивимося на Божу заміну. Коли Авраам збирався заколоти свого сина, Господній ангел крикнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» Той відповів: «Ось я. Не піднімай руки твоєї на хлопця, промовив ангел, не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Боятися Бога не означає, що Бог якийсь тиран, чи Авраам боявся Бога там як смерті, чи якоїсь фобії, темряви, наприклад. Це означає, що він слухався Бога. Боявся ослухатися Його, довіряв йому до кінця. У віршах далі сказано, підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. В результаті баран помер замість Ісака, там на горі Морія Господь дав потрібну заміну. Через кілька століть Бог послав свого Сина Ісуса Христа, і Він помер на горі Морія, як Боже ягня. На початку проповіді я згадував, що один коментатор сказав: поки люди живуть на світі, вони будуть звертатися до цієї історії з неослабним інтересом. А далі він продовжив. Є лише одна сцена в історії, яка її перевершує. Та, де великий батько віддав свого єдинородного сина на смерть, від якої не було визволення. Зовсім скоро, дорогі брати і сестри, настає Страсний тиждень у нашому літургійному календарі. Вірою ми підемо на ту гору біля Єрусалиму і побачимо нашого Спасителя розіп'ятим. Він помер замість нас, безгрішний заступник. <clears throat> Батько Авраам уникнув травми, пов'язаної з жертвою власного сина. Але Бог не уникнув. Він вирішив віддати свого єдинородного сину як жертву за всі гріхи людства. Віддати сина, якого він любить досконало, набагато більше, ніж ми здатні любити своїх дітей. Він зробив це для того, щоб ми не вмирали так, як заслуговуємо за власні гріхи, але жили вічно з ним в славі. Я можу зрозуміти любов батька Авраама до Ісака, але я не можу осягнути глибини любові Отця Небесного, який віддав свого Сина, щоб ми могли мати мир з Ним і жити під Його благословенням. Проаналізувавши заклик до жертвоприношення Ісака, ми можемо бути впевнені, дорогі друзі, що нашому вірному Богу можна довіряти.
І що Він подбає і про наше спасіння, про наше викуплення. Справа в тому, що Бог закликає нас так само довіряти Йому, як довіряв Авраам і Ісак. Він закликає довіряти Йому в нашому повсякденному житті. Він закликає нас довіряти Йому, коли щось іде не так. І книга Буття, двадцять другий розділ, це добре нам пояснює. Довіра і послух Авраама важливі, але набагато важливішою є Божа вірність, яка забезпечує все для нашого спасіння. І мир Божий, який вище всякого розуму, нехай збереже наші серця і думки у Христі Ісусі. Амінь.
Амінь.
Співаємо пісню.